Кременчук намагається якнайшвидше виконувати всі запити військових. Сьогодні, двадцятого червня, допомогу отримали одразу дві бригади. Зарядні станції отримала бригада морської піхоти. У першу чергу це забезпечення зв'язку та електроніки. Зарядні станції допоможуть тримати всі пристрої завжди готовими до використання.
Сьогодні одній з бригад морської піхоти передаємо зарядні станції для того, щоб хлопці мали можливість зарядити засоби зв'язку, зарядити дрони, зарядити ті електронні пристрої, які їм дуже допомагають. Це та допомога, яку Кременчук завжди надає підрозділам Сил оборони.
Ці зарядні станції моїм дронщикам допоможуть більше знаходитись в повітрі, виявляти ворога, і ми зможемо більш якісно його бити і звільнити нашу Україну. Дякуємо місту Кременчуг за його допомогу.
«Мавік три Т», обладнаний тепловізором, передали сьогодні славнозвісній дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр».
Хлопці і дівчата зараз захищають нас, роблять неможливе, успішно нищать ворога, який прийшов на нашу землю. Дякуємо їм, наближаємо перемогу разом, нашу країну.
Насправді три Т він справді зберігає життя нашим хлопцям, бо вся робота у нас відбувається вночі. Без очей ми просто не можемо відпустити ні евак, ні хлопців, ми не можемо нічого зробити. То це для нас руки, очі, просто все.
Допомагати армії і наближати перемогу наразі завдання номер один. Щира подяка всім військовим, які захищають українське незалежне майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.